Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи.
Також було
Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Їхав на дорозі, а опинився в ТЦК. Луцькі патрульні зупинили водія за перевищення швидкості. Надумали взагалі затримати людину, а згодом ще й повезли в ТЦК. Яких тільки порушень не накоїли поліцейські, так розказав суддя ВіталійКовтуненко.
Або мову, якою він володіє,
Як чуємо від патрульних, затримали водія, мовляв, злісно їм не корився, не пред'явив військово-облікові документи.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
не впевнено.
То де тут зло, злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого?
Не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею 210. Також було.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи?
Немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише суд оголошує в розшук.
Ні, я говорю, що
Згодом патрульні повезли затриманого водія у відділ поліції і, як чуємо, давай дзвонити в ТЦК.
А да. Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК?
нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджено, полягає, не пам'ятаю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами.
Згідно КУПАП. Але ви везете, взагалі не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК? Це почалося з порушення.
Суддя цікавиться у патрульних, у котрій годині вони затримали водія і через скільки часу звільнили, і чи взагалі звільнили.
Вони вважають, що їм можна, і ми виконували. А з якого ТЦК приїхали особи? Без знаку розпізнавання.
Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одному, досить гарячому питанні, от хто насправді в Україні може оголосити людину в розшук. Багато ж розмов зараз і, знаєте, часто згадують ТЦК, тобто територіальні центри комплектування. Чи мають вони такі повноваження? Окей, давайте спробуємо знайти відповідь. У нас є конкретне джерело, це коментар Віталія Ковтуненка, він суддя Луцького міськрайонного суду, він якраз роз'яснював юридичні аспекти. Отже, наше завдання сьогодні – це, власне, з'ясувати точні юридичні рамки. Як це все працює згідно з законом, спираючись от саме на пояснення судді. Треба ж відділити факти від, скажімо так, поширених думок.
Так, тема справді надзвичайно актуальна, особливо в нинішніх умовах, коли питання мобілізації, військового обліку, вони постійно на слуху. І тут, знаєте, чітке розуміння, хто за що відповідає, які повноваження має, це просто ключове. Бо плутанина може дорого коштувати.
І ось тут стає дуже цікаво. Бо якщо вірити роз'ясненню судді Ковтуненка, то ТЦК ТСП, тобто ці центри комплектування, вони не мають повноважень самостійно оголошувати особу в розшук, принаймні у кримінально-процесуальному сенсі. І це, погодьтеся, може багатьох здивувати.
Так, і це принциповий момент. Треба розуміти оцю фундаментальну різницю, на якій наголошує суддя. Оголошення в розшук – це ж не просто якась там адміністративна дія ТЦК, ну, скажімо, за неявку за повісткою. Ні, це серйозна процесуальна дія, вона чітко прописана в Кримінальному процесуальному кодексі. І, можливо, вона, підкреслюю, виключно в рамках кримінального процесу.
Тобто, якщо десь кажуть «його шукають», це ще не означає той самий офіційний кримінальний розшук.
Саме так. Не будь-яке шукають має юридичне значення кримінального розшуку. Суддя Ковтуненко дуже чітко вказує на дві, скажімо так, залізобетонні умови для офіційного оголошення в розшук. По-перше, потрібна ухвала слідчого судді.
Ага, саме слідчого судді, не просто слідчого.
Так-так, саме слідчого судді. Це важливо. Слідчий суддя – це ж фігура, яка контролює дотримання прав людини на етапі досудового розслідування від імені судової влади. Тобто його рішення – це вже серйозно.
Зрозуміло.
А друга умова яка?
А друга, і не менш важлива, це наявність відкритого кримінального провадження стосовно цієї людини. Тобто має бути офіційно зареєстрована справа в ЄРДР, де людина має статус підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення. Якщо немає справи, немає статусу підозрюваного, то й підстав для слідчого судді розглядати питання розшуку, власне, немає.
Отже, якщо підсумувати те, що каже суддя, нема кримінальної справи, де людина підозрюваний і нема ухвали слідчого судді, то все, офіційного кримінального розшуку немає. І ТЦК такий розшук ініціювати не може.
Абсолютно точно. Розумієте, ТЦК – це орган військового управління. Він належить до виконавчої гілки влади. Його завдання – облік, мобілізація, комплектування. Це його сфера. А оголошення в кримінальний розшук – це інструмент кримінальної юстиції. Його застосовує судова влада, ну, в особі слідчого судді, на прохання органів розслідування, слідчих, детективів. І мета там інша – забезпечити кримінальне провадження, знайти підозрюваного, який переховується, наприклад. Це, ну, зовсім різні парафії, якщо можна так сказати.
Логічно. Але ж тоді виникає питання, а що тоді ТЦК може робити, якщо людина, ну, скажімо, вперто не йде за повістками, ігнорує вимоги з'явитися? Де ота межа між їхніми діями і тим кримінальним розшуком?
О, це дуже правильне питання, бо саме тут часто виникає плутанина. Дивіться, ТЦК діють в рамках адміністративного процесу і законодавства про військовий обов'язок. Вони можуть, наприклад, складати протоколи про адміністративні правопорушення. Це стосується порушення правил обліку або законодавства про оборону та мобілізацію.
І що далі з тими протоколами?
Штраф? Так, керівник ТЦК може розглянути справу і накласти стягнення. Зазвичай це штраф. Але якщо особа ухиляється, не з'являється без поважних причин, ТЦК має право звернутися до Національної поліції. Для чого? Щоб поліція здійснила адміністративне затримання і доставлення цієї особи до ТЦК. Закон це дозволяє.
Ага.
Людина не виконує обов'язки. Але от що ключове, всі ці дії, навіть затримання і доставлення поліцією, це не є оголошенням у кримінальний розшук в тому сенсі, як пояснював суддя Ковтуненко. Це адміністративні заходи або заходи в рамках виконавчого провадження, не кримінально-процесуальні.
Тобто треба чітко розрізняти адміністративне доставлення, яке ініціює ТЦК через поліцію, і кримінальний розшук, який призначає суд. Хоча для людини, яку зупиняє патруль, ця різниця, мабуть, не завжди очевидна одразу.
Звісно, на побутовому рівні легко заплутатись. Саме слово «розшук» можуть вживати по-різному, але юридично це величезна різниця.
Кримінальний розшук означає, є підозра у злочині, місце знаходження невідоме, шукають для затримання, для суду, для обрання запобіжного заходу, можливо, навіть тримання під вартою. Це серйозний статус, серйозні наслідки. А адміністративне доставлення – це тимчасовий захід, мета – забезпечити явку для протоколу, наприклад.
Зрозуміло. Виходить, суддя Ковтуненко, по суті, просто нагадав про базові речі, про розподіл влади, про судовий контроль над діями, які сильно обмежують права людини.
Саме так. Якщо глянути ширше, то сама ідея, що оголошення в кримінальний розшук контролюється судом, слідчим суддею – це ж одна з основних гарантій, запобіжник від можливого свавілля. Суддя ж має перевірити, чи є обґрунтована підозра, чи справді людина ховається, чи не можна було її викликати інакше. Це не просто формальність, це важливий елемент системи стримувань і противаг у правовій державі.
Тобто, якби, скажімо, ТЦК сам міг оголошувати кримінальний розшук.
О, це створило б колосальні ризики. Уявіть, адміністративний орган, який має свої плани, наприклад, мобілізаційні, раптом отримує право оголосити людину, по суті, злочинцем, бо розшук вже в рамках кримінальної справи, і застосувати до неї серйозні обмеження. І все це без незалежної судової перевірки на старті. Це ж прямо суперечило і Конституції, і верховенству права, і презумпції невинуватості. Тому законодавець чітко віддав це питання суду і кримінальному процесу.
Це, до речі, піднімає ще й питання довіри до державних інституцій загалом. Коли кожен орган працює чітко за законом, у межах своїх повноважень, довіра зростає. А коли починається плутанина чи підозри у перевищення повноважень?
Тоді довіра руйнується. І це дуже небезпечно, особливо зараз, під час війни, коли єдність, підтримка держави суспільством – це критично. Тому такі роз'яснення, як від судді Ковтуненка, вони дуже цінні. Вони нагадують про правила гри і для громадян, і для самих держорганів. ТЦК роблять надважливу роботу, безперечно, але вони не слідчі, не прокурори і не судді в кримінальному процесі.
Гаразд. Тоді, якщо людина десь чує чи читає, що ТЦК оголосив когось у розшук, що їй варто мати на увазі, виходячи з того, що ми обговорили?
Варто, ну, щонайменше поставити собі запитання, а про який саме розшук ідеться? Чи є десь інформація про відкрите кримінальне провадження щодо цієї людини? Чи згадується ухвала слідчого судді? Якщо відповіді «ні», то, скоріш за все, це або неточне вживання терміну «розшук», або мова йде про ті адміністративні заходи, про які ми говорили, наприклад, звернення до поліції щодо доставлення. А це, юридично, не кримінальний розшук. Справжній кримінальний розшук має чіткі ознаки – справа, підозра, ухвала суду. Без цього це щось інше.
Дійсно важливе розмежування. Якщо знаєш такі нюанси, то, мабуть, і панікувати зайве не будеш, але і легковажно ставитись до законних вимог теж не станеш.
Саме так. Правова грамотність – це, власне, і є інструмент самозахисту. Коли розумієш процедури, повноваження органів, свої права і обов'язки, ти можеш адекватніше реагувати, відрізняти законні вимоги від, можливо, якихось зловживань чи навіть просто помилок. І, що теж важливо, починаєш розуміти логіку закону, чому саме так, а не інакше, чому потрібен той же судовий контроль. Це виховує повагу до права.
Добре, давайте ще раз зафіксуємо ключовий висновок з коментаря судді Ковтуненка. Оголошення особи у кримінальний розшук – це дія, яка можлива лише, по-перше, за наявності відкритої кримінальної справи, і, по-друге, тільки за рішенням ухвалою слідчого судді. ТЦК та СП такими повноваженнями оголошувати саме кримінальний розшук не наділені. Правильно?
Абсолютно вірно. Це чітка позиція, яка випливає з Кримінального процесуального кодексу, і її важливо знати кожному. Особливо зараз, коли так багато питань пов'язано з військовим обов'язком, мобілізацією. Це допомагає уникати непорозумінь, ну і, звісно, захищати свої права, якщо раптом виникають якісь спірні ситуації.
І наостанок, як завжди, залишимо щось для роздумів. Ми от зараз обговорили це чітке розмежування повноважень між ТЦК і судово-слідчими органами щодо кримінального розшуку. І це наштовхує на думку, а наскільки взагалі ефективно зараз працює комунікація і координація між різними структурами – ТЦК, поліцією, прокуратурою, судами, як зробити так, щоб кожен діяв строго в межах своїх повноважень, але система працювала злагоджено. Особливо в умовах війни, коли треба одночасно забезпечувати і правопорядок, і обороноздатність, де тут можуть бути, так би мовити, сірі зони або точки напруги. І як їх можна було б вирішити.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.